Добрий день, ми з України. І з вами знову Бджілка-селянка. Ми в селі. Так. В селі дуже сильний вітер. В місті такого немає. Тут просто вітрюган. Так, зараз буду прийматися за роботу. Чоловік вже сапає картоплю. Підросла наша картопля, вирішили її підсапати. Вже велика. Так, поставили третю шпалеру. Зараз. А ще в мене в селі вже теж є горох. Невеличкий, але щось вже є. Так, ось перша, друга і третя. Підкупили сітку. Ця сітка трішки гірша, звичайно, але вже яка була. Сезон вже розпочався, розібрали все, що тільки можна. Ось так. Шпалери готові, чекають помідорків. Все добре. Капустка непогана. Поливати буду, коли сонце сяде. І горошок полю, все полю. Так, а зараз беру сапу, буду висапувати те, що не встигла минулого разу. Ось такі справи. Картопля вже чимала. Ну, самі бачите. Не було у нас, скільки нас не було? Два дні. Да, два дні. І ось такий результат. Там кукурузка вже в мене така теж чимала. Наступну буду садити після свят, після Пасхи. Замочу її, щоб дала корінець. От, і посаджу на більш пізній врожай. Ось такі справи. Пішла за сапою. Добрий ранок. Прокинулась вранці, наче так голова болить. Щось так настрій не дуже. Тоді вийшла на город і вже все нормально. Що треба брати сапу і йти працювати. Все росте, все гарненьке. Вже й настрій появився. Ось така капусточка. Зараз покажу кукурузку. Ось кукурудза така.
Непогано. Вчора тут висипала. І тут. І ще он участочок. Треба зараз досапати, тому що після Пасхи буду саджати кукурузку ще. Небагато так порахувала, штук чотириста десь. Небагато. Що. Зараз ще швиденько піду. Ой, на цибульку, вон яка вона мене вже вимахала. Там є стрілочки, піду пообриваю. І наш. Такі справи в селі. Шпалера готова, чекає помідорків. Скоро вже. <clears throat> Буду трішки пізніше, тому що не хочу відразу навалу помідорів і всього. Потім переробляти їх дуже важко. Поволі треба, поволі. Ось так. Картопелька. <clears throat> Та що таке зранку це робиться? Вже файно, така файна. Ну що, беремося до роботи. Пройшлась по цибульки, поприбирала е, стрілочки, так? І зараз покажу, десь я тут бачила, яка вже в мене цибулина. Ну, ви самі можете бачити по стволику, дивіться. Це мій палець, це такий стволіще. До речі, цибулина там майже з мій кулак. Я одну підкопала тут, о, ось і стрілочка, дивіться. Не помітила. А так, розправляюся з нею. А де ж ще тут ось такі, ось трохи видно. Зараз покажу. Дивіться. Гляньте, яка цибулина там. Коротше, наступного разу буду вже молоденько проривати додому поїсти. Здоровенна. О.
Оце рослина. І вона вся така майже. Здорово. Так. От такі справи. Прийшлася багатенько стрілочок, але вони ще маленькі, я їх бистренько по... Оце що? Ну, не, не помічає іноді. О. Пішла геть. Отак. О, тепер бачу. Проходила, не бачила. Ну, коротше, таке. Ось теж стрілочка невеличка, але все величка. Та... Ну це взагалі. Як я тут ходила, нічого не бачила. Тепер без сікатора невдобно їх виривати. Ну таке. Але цибулина добряча. Що наступного разу приїду, підкопаю, покажу. Ось опять. Ну. Маленька, але ж стрілочка. Да, ще одну бачу. Як я проходила, що тебе пропустила, га? Так. Ну, цибулька непогана. Не знаю, я саджаю в зиму. Так, щоб весною оце тільки цю кущовку посадила. Ось вона, бачите, яка гарненька кущовка. А таку, ого! Здрастуйте! Гляньте, який кабак. Ну що мені з тобою це робити? Він вже квіти викинув. Це ж він заб'є мені, мабуть, тут все. Ладно, хай поки буде. Вже ж і рука не піднімається його вирвати. Як я його пропустила, та? Маленький, мабуть, був. Часничок. Стрілочок ще немає, але скоро як буде, я тут, звісно, багацько його. Як я його не кормила, що не робила, він жовтий. Ну вже ні, вже не буду, тому що вже не можна. Дивіться, який гарненький. Так, чим я ще займаюся зараз? Зараз покажу. Агрус, агрус, який агрус ще хочу показати зараз, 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 зараз. Воно ж ховається в, в кущі. Ось тут є зверху.
Гляньте, який агрус. Встигли побризкати. І ось вам результат. Ховається, його не видно, але його там дуже багато, дивіться. А? Краса. Так. Чим займаюся? Все, дивіться, наколупала. Гляньте, як жуки якісь. Як колорадські. Колупала, аж противно стало. Ось. Лахміття — це ріцина. Ріцина в нас щось зійшла погано. Одна, по-моєму, чи дві. От, зараз я, бо то чоловік саджав, зараз я посаджу. Ось наколупала стільки, зараз натикаю. Вона, звичайно, ядовита, вдома я її не садю в місті. Ось побачила, ой, та ви що, дивіться. Страшне. От, але дуже гарно, дуже гарно, і, і цвіте гарно, квітки гарні, і сама рослина така гарна, такі листи червоні. От, зараз посаджу тут. На жаріще, сонце пече, ну трохи є вітер, вітерочок. Я думаю, що в місті, мабуть, такого вітерка немає. Тут трохи є такий. Значить так, все висапала. Не знаю, видно, не видно. Висапала. Так, все полила, все полито. От. В принципі, непогано. Насадила ріцини. От. Як повилазить, тоді покажу. Бо може вона і, може то вже і насіння погане, а може чоловік садив так, не знаю. Ось навіть тут посадила. Я повідмічала, де, де посадила, от як вилізе, тоді покажу, де я посадила. Ну, тут, звичайно, ось тут. І койде ще. От. Насадила багато, не знаю, вже хоч щось вилізе. Хочу зібрати насіння, щоб е, на слідуючий рік посадити багатенько. От. Не знаю, казали, начебто вона червона, подивимося, бо є ще й зелена, як я зрозуміла. Подивимося, якщо щось. Бо е, насіння вже залежане, воно десь другий рік у мене. От, може воно вже і не, не активне. Подивимося. Ось такі справи. Бачите, тут вітер. Подивимося, що в місті. Все, ми вже збираємося, будемо їхати, тому що вже час. Діти вдома чекають. Так що такі справи. Їдемо в місто. Не хочеться, але треба.
Добрий день. Ми з України, з Лозуватки в даний момент. Чого ми тут? Значить, бігом приїхали в село, тому що нам сказали, що повимерзала картопля. Був мороз, приморозки, все повимерзало. Ну, як бачите, у нас все добре. Приїхали бігом, поки їхали по дорозі, дивилася в людей городи через один. Не знаю, як це так. У мене все добре, горох уже. От. В одних чорна, в других нормально. В одних чорна, в других нормально. Чого це, е, чого це таке получилось, я не знаю. Ось так. Нас пронесло, у нас нормально. Все це сорокаденка наша рів'єра. Ось гранада. Зараз ось така. Ще треба сапати, ну, звичайно, не сьогодні. От. І слав'янка зараз покажу. Ось це слав'янка. Ось тут. Ось так, ситуація нормальна, навіть трішечки не прихватилася. Але за нашим ось цим забором там у нас посаджені горіхи, там вишня одна. От. Получається, горіхи померзли. Як це так вийшло, я не знаю. Але ось там за городом померзли. Кукурудза моя стоїть. Все добре. Ось як бачите. Приїжджали ми, у людей кукурудза, походу померзла. Того, що геть жовта, присохша. У мене нічого. Все в нормі. Капуста в нормі. Гарнюня, красива. Ех. Якщо приїхали вже, то вже, звичайно, зараз розведемо і побризкаємо все. Побризкаю капусту, побризкаємо дерева, тому що цвіте вже у нас акація від мухи, зараз від цього обробимо. От, ну так.
Ось такий в мене буряк. Ось цей посаджений просто сухим насінням в землю. Ось це розсада. Вона то догоне, но, но на що воно надо? Тепер я розумію, що треба саджати ось так. Морква. Морква непогана. Треба вже продивитися, продивлюватися, прорвати. Рання прям вже така величенька. Треба прорвати і бур'ян, і саму моркву. Фух, вітерець є, на сонце так пече. Жарко. Горох. Горох вже прям-прям скоро буде. З цієї сторони не видно. Зараз собі йду, покажу. Слава Богу. Я вже собі надумала, навидумувала. Ось дивіться. Такий горох. Пару днів і все. І будемо збирати. Ось так. Так, можу навіть пройти, але я прям звідси бачу, що з кабаками все добре. Я за них дуже сильно то й не переживала. Думаю, як померзли, то й померзли. То таке. Не страшно. Але дивіться. Ось так. Все норм. Я бачу звідси, всі стоять. Так, йти туди не буду, бо я в білих кросівках. Не хочу по городу дуже лазити. Ось так. А, що ще хотіла показати. По-перше, ожина. Перший рік тільки посадили, дивіться, що робить. Отак. І вся вона така. Я в шоці. Це раз. По-друге, Полуниця. І вона не одна, щоб ви розуміли. Видно? А, ось так. Зберу сьогодні ще трішечки небагато ягідок, але зберу дітям, бо їсти буде. Ось так. Ну що, неждано, негадано було прийнято рішення досапати картоплю. Чоловік вже сапає, ну і я йду теж. Ось так. Підгортати поки що не будемо, але досапаємо її, бо бур'ян великий, треба привести до ладу. Посапаємо, побризкаємо, туди-сюди та й поїдемо. Хочу вам показати, таки вилізла моя ріцина. Поганенька, але нічого страшного, вона одійде. Так, тут щось геть, може примерзла, не знаю. Так, тут, до речі, між ними ще посаджено, тому я буду дивитися, яка краще, ту буду залишати. Ось вона довго, виходить, вилазить. Довго. Так, тут, до речі, немає. Тут є, дивіться. Тут є. І ось найкраще, дивіться, як. Ось теж непогано. Ось така ріцина. Та, що я саджала, це та, що чоловік саджав. Та, що я ще немає. Треба пролити, він свою пролив, головне, а мою ні. Хіба яке воно? Зараз побризкаю і пролью це все. Ось так. Так, прийшов час бризкання. Зараз я буду бризкати агрус і капусту. Вирішила я побризкати все разом. Значить, зараз я буду що робити? Я буду брати топаз, актелік, матч, хорус, плюс проникач. Це все я буду розводити на десять літрів води. Ось так. І оброблю і агрус, і капусту. Ось цим таким страшним роствором. Але треба, треба. Вже і від жучків, павучків, всяких вредителей і від е, всякого рода гнилей там і всякої парші і тому подібного. Так, а в нас тут тітя Валя припнула ось таку бурьку. Заплутався, треба звати чоловіка, хай розплутує його. Ось такий гарнюній хлопець у нас тут. Так, а в мене вже готовий розчин. Піду обробляти агруси і капусту. Так, і тепер обробка дерев. Обробка від, так, від мухи, від усілякої курчавості і парші, від мухи, яка насаджує вишні черешні лічинки, черв'ячки. Так, е, міравіс від всякої курчавості, парші, ось тут є навіть картинки, от від гнилей, таке все. Актелік від жуків-павучків, це прилипач, як звичайно, проникач, тобто. І додаю ще такий ізобіон, біологічне добриво для підвищення врожайності якості продукції. От, ну, тут написано. Класна штука. Ось таке піде на обробку дерев. Так, чоловік вже добризкує дерева. Он обробив вже всі. Всі дерева гарненько обробив. Трошки у нас вітерок піднявся, але це ще поки, поки є можливим обробити. От. Досапали ми картоплю. Картопля чистенька, гарненька. Чекаємо, поки ще підніметься. Ось цю будемо вже підгортати. Та ще, самі бачите, яка манюнька, єлі ми її висипали. От була така геть, тільки пролазить, треба було обережно. Но ми з цим впоралися. Так? Значить, обробила я, агруси обробила, обробила капусту,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
обробила буряк, бо щось таке непонятне на нього нападає. Є і шкідники під'їдають, є і якось покрутилось листя. От, я його обробила. Обробила моркву від морквяної мухи. Так, все полила. Ну, тобто все, капусту, кукурудзу, горох, значить. Так, і зараз, зараз планую Полити полуничку і зібрати, що там на ній є. Буду поливати і збирати. Ще поливаю. Що у нас тут відбувається? Ось так. Напоюємо бичка. Він такий вже чималенький, чималенький. Звичайно, буде набагато більший. Ой, бідненький, як пить захотів. Це він що, відро валив? Ціле? Я в шокі. <laughs> Ну все, <clears throat> полуничку пролила, зібрала врожай. Значить, дев'ять полуничок, дев'ять штучок получилось. Ну, зараз їх вісім, тому що я одну скуштувала. Ото таке. Смачна, дуже смачна, солодка. Ну, ще навіть деяка не зовсім визріла, але дитині, щоб трошки побільше було, я її зірвала. Ось так. Нехай спіне, на наступний раз, я думаю, вже буде більше.